До 21 року я міг підписати контракт тільки за згодою батьків. Батьки мені згоди такої не давали. Я захотів також помужніти трохи, піти на контракт та відстоювати свою країну, свою сім'ю, дім, щоб мої батьки були, так скажімо, в безпеці. Я знаходжусь в роті РЕБ, це радіоелектронна боротьба. Моя посада — я оператор рушниці. Так скажемо, я виходжу до піхоти, хлопці, які сидять на передньому краю, і прикриваю їх від скидів та FPV. Вступ в будь-який вуз України безпозачергово, топ гроші, так скажемо, безпроцентна іпотека — це дуже добре, мати своє житло. Свій дім хочу. Буду вкладати в житло так, щоб був захист для родини майбутньої. Є гарантії, що під час підписання 18-24 контракту, прослуживши рік, ти можеш піти назад додому. Але можеш так само продовжити свій контракт, тільки вже без плюшок цих, які вони надають. Я планую далі підписувати, продовжити далі свою військову справу. Це вже буде без мільйона, це вже по моїй ініціативі допомагати хлопцям, країні і йти далі.